У вересні дві тисячі чотирнадцятого року бойовики обстріляли з систем залпового вогню спочатку селище Побєда в Новоайдарському районі на Луганщині, а потім і базовий табір українських військових, розташований неподалік. Там стояв хрест, котрий встановили побожні українські воїни. Після обстрілу табір і техніка були зруйновані вщент, проте усі люди вижили. Залишився неушкодженим і цей простий березовий хрест.
Під шквалом осколків, під шквалом вогню, вибухової хвилі не залишилося ні нічого. Це просто дійсно диво. Диво, чудо. Це Бог нас охороняв.
Березову святиню привезли до Львова, у гарнізонний храм апостолів Петра і Павла. Тут у День Збройних сил України та четверту річницю церкви хрест освятили і виставили для пошанування.
Ми молимося і співаємо про Пресвяту Богородицю, кажемо, що вона є прибіжище грішників. Я гадаю, що це є дуже гарний храм прибіжищем військових, де вони можуть збиратися, молитися і плекати надії на краще і зростати теж в любові до Бога і ближніх.
Вважаю, що цей храм є для наших військових, і особливо в цей час це є духовність і, і незламність бойового духу. Звідтіля уходять капелани на війну, звідтіля вони піднімають великий дух патріотизму наших військовослужбовців. А взагалі то храм відкритий чотири роки тому назад, ще до початку цієї війни, яка в нас сьогодні проходить, і, і Бог нам допоміг його створити для гарнізону. І я вірю в Бога, в те, що Він нам допомагає, тому що, тому що за нами правда.
Хрест залишиться у гарнізонному храмі Петра і Павла, щоб усі охочі мали можливість молитись перед цим символом віри, сили духу українського народу та Божої опіки над ним. Мар'яна Маркевич, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Че.